восьмого вересня – Різдво Пресвятої Богородиці, велике і світле свято, яке вважається початком нового церковного року. В цей день ми згадуємо народження Матері Божої, тієї, що принесла світові Спасителя. Що означає це свято для нас? Різдво Богородиці символізує надію, новий початок і благословення для кожної родини. Це день, коли особливо важливо молитися за дітей, мир і єдність у домі. Що робити в цей день? Помолитися до Пресвятої Богородиці за здоров'я рідних, відвідати храм, запалити свічку за мир і добробут, провести час із сім'єю, бо це свято родинного тепла, робити добрі справи, допомагати тим, хто цього потребує. Чого краще уникати? Сварок і образ у будь-якій негативній енергії, важкої фізичної роботи в полі чи хаті, надмірних веселощів і гучних розваг. День має бути світлим і спокійним. Нехай Пресвята Богородиця благословить усіх нас на добрі починання, збереже від бід і подарує мир у серцях та домівках.